Це відео для батьків. Як розкрити талант дитини? Як допомогти дитині і не зупинити її талант, не зруйнувати? Сьогодні поговоримо про це. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, парним психологом, а також я допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то пропоную підписатися на нього швиденько, тисніть кнопочку «Підписатися», а також дзвіночок, ви будете першими е, отримувати повідомлення про мої нові випуски. А також будь-яка ваша активність під цим відео, ваші вподобайки, ваші коментарі, це дуже допоможе моєму каналу просуватися на просторі YouTube, а також ви допоможете іншим українцям побачити корисний, якісний контент нашою рідною українською мовою. Отже, сьогодні розмова із батьками для батьків. Я впевнена, що кожна дитина, яка народжується в цьому світі, вона має якісь здібності, якийсь талант, якусь схильність до чого більше, ніж до всього решти. І я вважаю, що якщо ми, батьки, правильно будемо спрямовувати нашу дитину в розвитку її здібностей, то в кінці кінців ми получимо дорослу людину, яка буде мати успіх, буде мати задоволення від своєї роботи. Ви знаєте, що це велике щастя, коли тобі платять за те, що ти робиш і те, що ти любиш робити. А це <clears throat> якраз коли дитина розвиває свій талант, і це стає її професією потім, коли вона закінчує школу. Тож, як підтримати, як не заблокувати? Коли ми, батьки, використовуємо в вихованні дуже необережні слова, які руйнують самооцінку дитини, яку, які е, надають все, все більше невпевненості дитині, що вона на щось хороше здатна, це припиняє розвиток е, таланту дитини, бо дитина починає щось робити і отримує, наприклад, критику батьків, або е, там, насмішки якісь, або взагалі ігнорування. Бо дитина потребує нашого схвалення, а якщо ми не хвалимо або критикуємо дитину, то це взагалі формує в неї таке ставлення до себе, як навіщо я це буду робити, все одно я не зможу це зробити таким чином, щоб мене похвалили. Я не впораюся з цим, все одно буде щось не так, щось не те.
Коли батьки часто незадоволені своєю дитиною, дитина це поглинає знання про себе і користується цим знанням вже в дорослому житті. Це ставить блок в тому, щоб дитина досягала якихось успіхів, бо вона не вірить в себе, тому що колись батьки не вірили в свою дитину. І оце необережні слова, необережні речові обороти, які ми спрямовуємо на дитину, може дуже сильно зруйнувати самооцінку дитини і сформувати взагалі такий блок, що дитина застрягне в цьому блоці на все своє життя. І коли інші діти вже будуть співати із сцени або літати в космос, ця дитина, яку критикували дуже багато, звинувачували, вона буде сидіти в бункері своїх страхів, боятися вийти на публіку, бо що скажуть, як її оцінять, будуть критикувати. Ну, ви впізнаєте себе. Дуже багато людей мали б що сказати цьому світу, вийти із своїм блогом, почати ем, розмовляти на публіку, да? Але це страшно, бо ми фантазуємо про те, що ми отримуємо той самий негативний опит, досвід, коли батьки нас критикували, ми вже очікуємо від світу такого ставлення, як ставилися до нас наші батьки. Ми вже спрямовані просто на цей досвід, і ми намагаємося уникати цього, тому ми нічого не робимо, щоб не отримати оцей негатив, знецінення, критику. Ми цього боїмось, це неприємно. І в деяких випадках це стає дуже токсичним для людини, яка вже має таку травму. Тобто, хто реагує на такі речі більш болюче, це ті люди, до яких застосовувалися такі методи виховання. Тому вони намагаються в дорослому житті старанно уникати ситуацій, де вони мали б бути оціненими кимось, або є можливість отримати якийсь хейт або критику. По собі скажу, що це не дуже легко переносити, але ем, все ж таки віра в себе і адекватна самооцінка тут на допомогу людині. І якщо ви вже знизили своїй дитині самооцінку, а це видно ще в школі, це видно, коли дитина вже не впевнена в собі, коли вона вважає, що вона гірша за всіх, що вона тупа, нерозумна, оце рвання за домаш... домашні роботи, коли роблять, роблять батьки разом із дитиною, дитина щось не розуміє, батьки беруть і рвуть зошити, кричать, да? І це все поглинається дитиною як знання про те, що я якась тупа, нерозумна, все одно, навіщо я буду це робити, коли Все одно нічого не вийде. От. Тому такі необережні фрази, необережні е, критиканські слова е, не треба казати, будьте дуже е, обережними з дитиною в цьому е, напрямку, щоб не е, зруйнувати дитині адекватну самооцінку. Замість того, щоб критикувати дитину, коли вам хочеться це зробити, ви а, запитуєте у дитини, може, тобі потрібна моя допомога? І це буде набагато краще, ніж ви відправите пулю критики в серце вашої дитини і е, уберете ще одну сходинку до успіху в житті вашої дитини. Тобто перший спосіб бути обережними в своїх висловах, підтримувати адекватну самооцінку дитини, схвалювати дитину, вказувати на її успіхи, зменшувати критику, пропонувати свою допомогу. Це така перша задача і перший шлях для батьків, як не заблокувати талант дитини. Ну, ви ж як батьки спостерігаєте, до чого в дитини є схильності, в когось там до малювання, в когось до музики. Це все видно і ви відчуєте це, але ви не повинні тиснути на дитину і не повинні примушувати її щось робити. Ви пропонуєте спробувати і бачити, наскільки дитина щаслива в тому чи іншому виді занять. Другий спосіб – це дуже така велика справа бути впевненими у своїй дитині. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, я розкажу, ну, це вже як притча така, да, але це історія із минулих часів, яка сталася з великим винахідником, фізиком Едісоном. Якщо я не помиляюся, мені здається, що це про Едісона. Я не уточнювала перед <laughs> цим відео, здається, про Едісона. Це коли одного разу він приніс записку із школи своїй мамі від директора школи. Мама відкрила цю записку і прочитала йому вслух, що ваша дитина настільки розумна, що в нас немає таких вчителів, щоб вчити вашу дитину. Тому вчіть свою дитину самі. Ну, в нас немає таких вчителів, які б відповідали рівню вашої дитини. Коли пройшло багато років і Едісон вже став великим вченим, який досяг в області вивчення електрики багато чого, От, то його мама вже померла, і колись він, прибираючи в старих паперах, знайшов ту записку. Він відкрив її і заплакав, бо там було написано, що ваша дитина настільки тупа, що заберіть її з нашої школи і вчіть її самі. От так мама була впевнена в своїй дитині, вона бачила цей талант, і ця притча, вона говорить про те, що наша впевненість батьківська в тому, що наша дитина зможе, впорається з задачами, що вона розумна, те, що ми транслюємо нашій дитині, нашу віру в неї, це дуже велика, дуже велика справа. І якщо ми віримо в свою дитину, звісно, ми не будемо її принижувати, критикувати, занижувати її здібності, не будемо ставити все нові і нові очікування, до яких дитина ніколи не досягне, не дотягнеться. Да? Ми будемо хвалити її за те, що вона вже вміє, вміє і стимулювати її. І плавно переходимо вже до третього пункту, але перш ніж перейдемо, я, як зазвичай, попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви слухаєте, ще не підписавшись. Якщо завітали вперше, жмі, тисніть дзвіночок, і ви першими будете взнавати про мої нові випуски. А також поставте вподобайку цьому відео, це дуже допоможе просуванню мого каналу на просторі YouTube. І коментуйте, а які у вас були батьки, чи підтримували вони ваш талант. І як ви саме ставитеся до своїх дітей, як ви розвиваєте їхні таланти. Отже, третій спосіб, який ми, нам варто, як батькам, застосовувати у спілкуванні з нашими дітьми. Якщо ви вже помітили, що дитина має якісь здібності, то треба не примушувати дитину, а стимулювати, зацікавлювати дитину, щось нове і нове розказувати про цю сферу. Наприклад, ваша дитина схильна до музики, ви їй можете розказувати біографію якихось композиторів, разом слухати, разом розбирати на ноти. От як зацікавлювати дитину, робити процес просування в цьому напрямку у дитини цікавим. Да? Бо якщо дитина стимульована на, на просування, да, в напрямку свого таланту або здібностей, то ну, це труд, в принципі, те, що ми робимо, да, ну, мало мати талант, да, ще треба його розвивати і працювати, набуваючи досвід в цій сфері.
Ми це всі знаємо, що талант – це просто маленький дар Бога при народженні кожній людині, а те, що вона вже зробить з цим талантом, залежить від неї. Але діти ж вони такі, вони не мають перспективного бачення, і їм треба допомогти. Ви бачите вже, що тут е, ваша дитина талановита, да? То ви можете не примусово так, ти повинен ходити в музикальну школу, ти повинен, ти, а ти зробив домашнє завдання. І оце все відбиває в дитини е, бажання займатися цією справою. Ви повинні разом зацікавлювати дитину, бути тут обережними, бути, ну, не такі, знаєте, не, не вмикати оцього жандарма контролюючого, контролюючого, а бути дитині другом в цьому і разом з ним, якщо дитині цікавий футбол, ви вивчаєте всіх футболістів, історію, там, про Лобановського розказуєте, про там, наших, про Шовковського вратаря розказуєте, про всіх наших видатних футболістів. Тобто ви разом з дитиною поринаєте у світ цієї, цього таланту дитини, да, і що там ви, як винахідники, цікаво вивчаєте кожну видатну фігуру з цієї сфери, або слухаєте музику, фантазуєте, якщо це музика, да, що ти бачиш, а що ти уявляєш під час, а ну давай зіграй, зіграй музику мого настрою, або зіграй музику свого настрою. Да? Ви тут креативно підтримуєте дитину, щоб вона кожен день займалася цією справою. От, і це від вас потребує все ж таки креативу батьківського занурення в цю справу. Це дуже важливо, щоб дитина не розлінилася, щоб дитина не сказала, ай, все, набридло все, не хочу більше. Да? Тому цікавість, інтерес тут дуже важлива ваша опора. Да? Тому що успіх складається із такої формули, що двадцять п'ять відсотків це талант дитини або її якісь особливі здібності. Ще двадцять п'ять відсотків це труд і розвиток. А от ще решта п'ятдесят відсотків це те, про що я в другому пункті розказала. Це віра батьків в свою дитину. Це впевненість батьків в тому, що дитина талановита. От так розподіляються складові таланту дитини. Тож ви тепер знаєте, як вам розкривати талант вашої дитини, не заблокувати її. Тож, вперед, батьки, <laughs> робіть це. От. Ну, а я прошу вас підписатися, якщо ви ще не зробили цього і завітали вперше на мій канал, підписуйтесь, тут багато цікавого контенту з психології. А також ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і пишіть коментарі, це дуже важливо для просування, для просування мого каналу. Ну, а якщо ви хотіли би віддячити мені, наприклад, пригостити мене чашечкою кави, на банері внизу під відео ви бачите ку ар-код Buy Me a Coffee. Треба сканер навести на цей ку ар-код. Або Монобанка також вас чекає донати на розвиток мого YouTube каналу. Ну, а я пропоную вам подивитися мій плейліст «Психопати, нарциси і аб'юзери». І там відео про емпатію нарциса.